Єдина правильна схема обв'язки теплового насосу з електрокотлом. Багато хто, не розуміючи, як працює система, робить великі помилки. Давайте розберемо основні. Ставлять тепловий насос, да, зовнішній, внутрішній блок, і потім отак от на подача з теплового насосу заходить на електрокотел, з електрокотла йде на невеличку буферну ємність, ну і по суті далі там ми розподіляємо. І тут, якщо б працював електрокотел, схема ця мала б право на існування, бо в нього там свій циркуляційний насос і удільний проток, тож це сопротивлення було б там, ну, пофіг, да, условно. Якщо працює тепловий насос, то йому дуже важливо создати правильний удільний проток. І якщо ми чіпляємо так от, бачите, последовательно електрокотел, то ми сюди чіпляємо ще сопротивлення цього котла, ну і система буде працювати неправильно, тому ми цей варіант закреслюємо. Другий варіант. І друга помилка, яку роблять, тобто ж тепловий насос обв'язали, все норм, типу на невеличку буферну ємність, і далі з буферної ємності, опять же, проточним способом ставлять електрокотла. І далі вже йдуть насоси. І тут виходить, що у нас в електрокотлу є свій циркуляційний насос зі своїм удільним протоком. Ці насоси, скоріше всього, будуть по потокам різні, бо там є там контур радіаторів, чи фанкойлів, чи теплої підлоги, і тому тут розбалансировка типу системи йде, тому така система, ну, так же само нахер нікому не потрібна. І саме правильна, саме нормальна схема — це тепловий насос через зворотні клапана. Вони працюють на невеличку буферну ємність. Якщо є на цій ємності декілька виходів, то можна загнати подачу з електрокотла, подачу з теплового насосу, а обратку просто об'єднати, ну або розв'язати правильно гідравлічно через зворотні клапана. І далі після буферної ємкості вже насосами розібрати теплоносій на систему опалення. Так система буде працювати гармонічно, так система буде збалансована, і у теплового насосу отдельний проток, і у електрокотла, і у вашої системи, бо бочка буде виконувати функцію гідрострілки, тому система буде працювати гарно. Але ще велику помилку роблять, якщо використовують спліт-систему на теплових насосів, то оцей от електрокотел, він вже вбудований в цей тепловий насос, і його використання, і лишнє навантаження, і лишня оця електрична потужність, ну вона і нахер не потрібна. Якщо термодинаміка в тепловому насосі стає, то в ньому є вбудований ступенчатий вот такий же самий електрокотел, який в аварійному режимі включиться і буде робити свою задачу. Тому оці електрокотла, які там люди ставлять додатковими, і якщо тепловий насос перекриває повністю тепловтрати, ну він взагалі нахер не потрібен. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.